Друзі, привіт! З вами Odin. Сьогодні знову найкраща в світі гра Козаки три, але цього разу вже не рейтингова гра, а повтор. Повтор гри. Ми спробуємо розібрати з вами між топовими гравцями. Це artempro, це гравець, який можна віднести його до топ п'ять козаки всієї гри. І в правому кутку знаходиться alex. Alex — це також такий гравець, може, з моєї суб'єктивної оцінки, може топ двадцять. Але теж топовий гравець і досить сильно вони грають. Єдине, що alex мені сказав, що artempro, він вже може сім місяців не грав в козаки, тому його рівень зараз трошечки такий, йому треба добре розм'ятися. Розім'ятися для того, щоб показати гарну гру. І так, що в нас є? Артем розвивається. Розкажу відразу про умови. Ця гра йде на швидку війну, без часу миру. Бачите, все впирається в те, що вам потрібно будувати, будувати мушкетерів, потрібно відкривати карту, потрібно ставити охорону, бо можуть забігти січові козаки. Бачите, вам потрібно навіть захоплювати незайняту територію для того, щоб там будувати свої шахти. Спочатку йдуть пікінери, бо в мушкетери ви зразу не зможете йти, вас рознесуть. Бачите, швидкі обміни треба зробити так, щоб вистачило ресурсів на те, щоб побудувати дипломатичний центр. Якщо ви трішечки заберетеся з дипломатичним центром, вас з'їдять січові козаки. Бачите, він відкриває карту і займає відразу шахти золоті. Будує пікінерів. Тим часом alex уже має також дві казарми, теж будує пікінерів. Займає шахти, має теж добре відкриту карту. Пішла, пішла ось розвідка. Розкажу, як це вони роблять. На початку гри вони переміщають е, зону, де може бути противник, і слухають, чи є звук е, роботи там сокир, такого всього, і чути, що там щось будується. Таким чином вичисляють, де хто знаходиться з, з противників. Бачите, пішли січові козаки. От перше, щойно ви побудували дипломатичний центр, будуєте січових козаків. І такі самі біжать ось в alex, ой, в Артема, дивіться. Ось вони, тут так, така справа, що треба, хто кого зможе обдурити. Якщо ви розминетеся з ними, то їхні січові козаки забіжать до вас і захоплять ваші шахти. Потрібно так маневрувати січовими козаками, або загнати його, щоб вбити їх своїми військами, або зібрати більшу кількість січових козаків і перебити його козаків. Коротше, бачите, зверху пішла нова серія. Тут, коротше, така ем, окрема майстерність. Окрема майстерність грати січовими козаками також. От одна розвідка пішла далі, він відкрив собі карту трохи. Так, тут уже більше у Артема січових, дев'ятнадцять на тринадцять. Він побіг вниз.
Так, тут січові зіткнулися. Це перша сутичка, це січові. Е, також вони періодично е, протягом гри також з'являються. Оп, і перша армія. Ми бачимо в Алекса вже перша армія. сорок один мушкетер, вибачте, пікінер. І двадцять шість піхотинців. Так, знизу січові зіткнулися січові, двадцять, двадцять на, на двадцять. Що буде знизу? Січові Артема перемагають. Так, перемагають. Залишилося п'ять у, у Алекса. І Алекс пішов в атаку, дивіться, що він бачить, давайте дивитися. тридцять шість пікінерів і двадцять чотири легких піхотинця пішли в атаку вже. Тут більшість січових тримає оборону від наступаючих червоних. Він не дає їм захоп-, забігти до себе в село, бачите. Тут армія стикається. Ще така цікава тактика. Якщо ви бачите, що ваша армія менша, ніж армія противника, потрібно або відступати, або кудись відходити в сторону, або е, виманювати на себе, відводити від їхньої, від їхнього міста його армію, щоб можна було іншої потім напасти. Бачите, він відступає, він не вступає в бій, бо він програє. Тут є мушкете... Ой, є е, лучники, які досить ефективні проти пікінерів, і він просто програє цю сутичку. До того ж підбігли січові козаки, бачите. Все, е, тут Алекс програв цій сутичці, але тут він будує нову армію. Е, стратегічна точка пагорб треба зайняти. І бачите, тим часом на нейтральній території треба роз... розвідувати і займати шахти. Бачите, вже Артем тут відкрив карту і вже може побудувати шахту. Тут також сутичка січових. Пробігли січові козаки, дивіться. А ні, то сині це ж Алекса, <laughs> вибачте. Так, є. Тут армія. Алекс намагається перехопити наступаючі війська Артема. Січові козаки можуть допомогти дуже гарно розбити е, лучників і дуже гарно ними нападати ззаді, ззаду на, на відступаючих пікінерів. Якщо він їх розвертає, то ці пікінери вступають в бій. Бачите, тепер січовими козаками можна легко розбити лучників. Знизу інша сутичка. Легкі піхотинці тут вони поляжуть проти цих пікінерів. Так, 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 бачите, він відступає, він відступає і намагається згрупувати свої війська, підтягує з, з півночі. Це шахта згорить. Глянемо, наскільки прокачані пікінери у Артема. чотири чотири. У Алекса також чотири чотири. Одинаково прокачані пікінери. Він збирає докупи свої війська для того, щоб відбитись. Але Артем розуміє, що тут він вже програє, просто втратить свою армію, і він починає йти на північ, на південь. Може там бути якась шахта, наприклад. Це також буде удар по економіці. Дивіться, як він вже відкрив карту. Січові тут знаходяться, вже тут будує шахти. Дозволено займати нейтральну територію. Чим цікава така гра, без часу, без миру, тим, що дуже динамічна, і вам потрібно виконувати мультизадачні такі е, е, справи, наприклад, е, і воювати одночасно, розвивати економіку, качати там, займати шахти. У вас немає часу зібрати там мушкетерів, наприклад, але з певним часом прийдеться переходити на мушкетери. Бачите, тут він вже вступив в бій, але сили переважаючі у Алекса, у нього тут є ще і гренадери, які стріляють, і переважаюча піхота. Але в Артема є тут драгуни, бачите. І тут, дивіться, велика армія підходить, величенька армія вже підходить. Тут двадцять лучників і сорок сім пікінерів. Справа в тому, що коли ви граєте на швидку гру і наступаєте на противника таким чином, вам потрібно мати завжди з собою лучників. Вони можуть досить швидко спалити якусь шахту. Наприклад, зараз, дивіться, бачите? Він спалить шахту, і чотири пікінера зараз загине тут. Ну, один. Ну добре, а ще лучники можуть стріляти по пікінерах. Досить ефективно. Ну, тут він вирішив по гренадерах стріляти. І тут він розбиває, дивіться, розбиває Артем, розбиває Алексових пікінерів. А тут в нього ще є війська. Так, відіб'ється, відіб'ється Алекс тут, і тут внизу, внизу також відіб'ється. Я думаю, тридцять шість на так, він тут відіб'ється, він погнав. А дивіться, що Артем робить. Він цими військами відходить, чим витягує на себе інші війська Алекса. І якби вони вже не будуть охороняти село, бачите? Для нього відкривається інший спосіб також наступати. Іншими військами, наприклад. Формується нова батальйонно-тактична група, яка просувається знову на схід. Іде на схід воювати, дивіться. тридцять шість пікінерів, сімдесят вісім легких піхотинців. Легких піхотинців ще можна будувати у формації. І лучників також. Що він і зробив, бачите, побудував формацію, але з тридцяти шести. Так, тут сутичка. Бачите, він витягує, витягує ці війська на себе. Тут всього п'ятнадцять пікінерів чи двадцять, він витягнув тридцять шість на себе, дивіться. Артем. Так, Алекс не бачить ту армію, яка готується до нього йти. Вона невелика, але вона розтягнута по фронту. Тут знову козаки біжать. Алекс біжить, мабуть, на південний схід, захід, точніше, розвідати, чи є там шахти. А тут шахти є в нас, бачите, дві золоті шахти у Артема. По дорозі сутичка козаків. І знову Артем підходить і бачить, що тут війська шикуються. Він йде з двох фронтів двома маленькими війська арміями. Так, прийшли на охорону вже козаки. Так, тут Алекс тут втратить своїх січових, їх менше. Добра така спроба. Так, тут Артем бачить, що він програє, він відступає. Тим часом у нас з апгрейдами, хто вже де знаходиться, дерево ще не прокачане, їжа повністю. Пікінери, чотири прокачки. Нічого більше немає поки. Конюшні ще немає. У Алекса тим часом також їда вже прокачана.
На золоті п'ятнадцять чоловік, у Артема сорок. Бачите, значно більший дохід в золоті в нього йде. Він може будувати, наприклад, дозволити собі драгунів. Поки економіка краща значно у Артема. По залізу, але по залізу і по вугіллю в нього гірше, десять дев'ять. А, одинаково, одинаково. А от по золоту набагато краще, сорок. Бачите, він займає знову тут зайняті золоті шахти і, мабуть, ще займатиме тут. Ні, тут поки блукають війська. Alex вирішив відправити цих пікінерів до шахт, аби зруйнувати шахти золоті. Бачите? Ті, що тут знаходяться. Постійно потрібно відправляти такими. І дивіться, заходить нова батальйонна група з півдня, з півдня. Alex це бачить, повертає всі війська сюди. Так можна легко роздергувати противника. Зараз, мабуть, зникне ця шахта. А ні, він намагається зруйнувати дипломатичний центр. Він досить дорогий в цей час. От подивіться, зруйнував, він стоїть. Його вартість в дереві чотири тисячі дев'ятсот, здається, чи чотири тисячі вісімсот, і вже зараз дерева немає, потрібно міняти, щоб побудувати новий. Без нього ви тут просто на швидку гру програєте. Шахта зруйнована. Все. Це джі джі. Alex бачить, що нема сенсу продовжувати, і він тут дає джі джі. Зігра вийшла досить динамічна, коли вона заходить далі. Наступна, ось бачите, йде хвиля, вже з'являються драгуни вісімнадцятого, драгуни вісімнадцятого століття, найманці, вже е, такою копою непоганою, вже п'ятдесят. І потім формується нова армія вже з ними. Ну, якби, перша стадія — це біжать січові козаки, потім йдуть пікінери і легкі піхотинці з лучниками. А далі вже з'являються драгуни вісімнадцятого найманці, а потім вже там конюшня, і далі вже прокачується там до вісімнадцятого століття і таке все. І гармати також з'являються. Ну от, так я вам хотів показати цю гру. Досить цікава, просто мені дуже подобається така динамічність. Якщо ви бачили, може, турніри, які проходили по козакам і там змагалися між собою там топові гравці або хоча б не топові, ви бачили, як розвиваються події при грі один на один без часу на мир. Дуже цікаво, це окремий скіл, швидко розвиватися, не забувати про охорону, бачите, і добути більше ресурсів, ніж ворог. Ці битви за нейтральну територію, займання шахт, досить цікаво. Надіюсь, вам ця гра сподобалась. І зараз також підпишіться на мій канал, якщо ви ще до цього не підписалися раптом. І натисніть лайк до цього відео. Дякую вам за увагу, миру вашому домі, слава Україні!